Московський патріархат ідеологічно створений по принципу секти.
Для більшості вірян ця конфесія є єдиною істинною конфесією.
А вони активно працюють в Україні, ну, десятиріччями.
Канонічність – це такий маніпулятивний насправді термін. Смисл його полягає в тому, що є церква правильна, але церква, яка утворена неправильно. Андрій Пічук – це священник з Дніпропетровщини, хоча він там і відноситься до У П Ц, він є одним з найяскравіших патріотів України. Історично саме становлення релігійних організацій в Україні – це початок там перебудови і початок незалежності України, кінець вісімдесятих, початок дев'яностих років минулого століття. Це такий, умовно кажучи, релігійний ренесанс суспільства, коли, я думаю, всі пам'ятають, як у нас багато було проповідників різних конфесій на вулицях, там, і свідків Єгови, чи протестантів і так далі. Тоді саме Українська греко-католицька церква відновила більшість своїх парафій на Західній Україні, які були в дні забрані російською церквою за часів радянських. І так само Українська православна церква Московського патріархату, вона почала відкривати нові парафії, і багато людей пережили процес, як кажуть там психологи чи соціологи, релігійної індоктринації, тобто навернення до віри і коли людина стає людиною релігійною.
Московський патріархат ми повинні розглядати як різнорідну соціальну групу, тому що коли ми говоримо ем пе там, і далі всі ці, значить, нехороші слова після нього, ми їх мимоволі об'єднуємо як людей, які одягнуті там доволі в, в однакові строї і наділені однаковими характеристиками. Це не так. З точки зору самої конструкції і методики їхньої діяльності, якщо ми говоримо про деструктивну діяльність, це, безумовно, дуже стара залегендована історія. Це структура, яка була створена ще Сталіним в сорок третьому році. І з того часу, починаючи від часів ка ге бе, закінчуючи сучасними розвідувальними інструментами російськими, а вони активно працюють в Україні, ну, десятиріччями. Рівень їхньої залегендованості і дуже-дуже глибокий. Зв'язки, корупційні зв'язки, політичні зв'язки, вони, можливості впливу, вони, ну, фантастичні. Це, що, як ми говоримо про верхівку. А низи, якщо ми говоримо про, про, про мирян, звичайних вірян, ну це, власне, те, що я завжди кажу, це корисні ідіоти, це хороші люди, яких використовують в негідних цілях, але роблять все так, що вони відчувають себе в епіцентрі уваги, бо люди такого типу, вони, ну, чуються упосліджено, вони приходять під прихисток церковний, бо їм чогось бракує, ну, в оточуючому житті. І тут їм пояснюють, як влаштований світ. Тобто московський патріархат ідеологічно створений по принципу секти.
Тому що е, основна частина його доктринальна, вона базується не так на, на Біблії, як на пояснених текстах абсолютно світських, які, приплітаючи до цього ну, що-небудь, пояснюють концепцію руського міра, в якому християнство повинно грати роль бойового загону, який просуває ці наративи. Оце головна, головна історія. Тому є дуже сильний розрив між достатньо хитрим керівництвом, яке неоднорідне. Там, в принципі, є різні люди. І вони, ну, на цій роботі перебувають десятки років. Це такі посади у них. І у них хтось би і хотів якби звідти відійти. Але це ж як в приказці, ну, вхід рубля, вихід два. І вони поки що якби, ну, торгуються. Ну, крім тих, яких треба, безумовно, переслідувати по кримінальних статтях за порушення Конституції і Кримінального кодексу.
Для більшості вірян У П Ц ця конфесія є єдиною істинною конфесією. Тут не питання в тому, що українська церква чи не українська церква, для них є єдина істинна конфесія. І інші конфесії, там протестанти, католики, Православна церква України, вони поза межами спасіння. І коли їм пропонують, давайте ви, може, зміните конфесію, для них це значить, то давайте, може, ви перестанете вірити в Бога. Давайте ви підете в пекло. Да? Це, це для них, це релігійна самоідентифікація людини прив'язана до конкретної конфесії. І коли вони кажуть, що є церква, вони мають на увазі саме свою конфесію, і вони, і, і вірять, що вона є єдиною істинною конфесією. Для більшості парафіян е, Української православної церкви Московського патріархату вона не є М П. Е, вони вірять в те, що їм говорять священники. Священники їм говорять приблизно те, що е, так само, як католики у всьому світі, вони підпорядковуються папі, які розташовані в іншій країні. Це можуть бути бразильці, португальці, іспанці, а для, для них глава церкви знаходиться в іншій країні. Так само і православні, вони можуть бути там греками, там підпорядковуються там патріарху Варфоломію, або там американці, які підпорядковуються Антіохійському патріархату, і може бути там білоруси або українці, які підпорядковуються формально московському патріарху, який, як вірять парафіяни, є номінальним головою, який не впливає. І згадування його під час служби є таким актом вічливості. Да? Це така точка зору, яку говорять священники, і частина вірян її поділяє цю точку зору. Тому вони в цій картині світу вони не роблять нічого непатріотичного.
Томосний аргумент, тому що є поняття неканонічна церква і канонічна церква. Тут, напевно, можна навіть говорити про певну маніпуляцію терміном канонічна церква, терміном канонічна церква. Чому він взагалі так надзвичайно важливий? Тому що, в принципі, він є маркером релігійної ідентичності людини, яка знаходиться всередині церкви, і він знижує рівень, рівень тривожності загальний для людини. Я належу до істинної церкви, в мене яка більш-менш є гарантія спасіння. Якщо ви не поза канонічною церквою, є, наприклад, така фраза, яка приписується комусь з святих, що гріх розколу не смивається навіть кров'ю мучеництва. Тобто, якщо навіть людину вбили за віру, але він був в розколі, все одно він не спасається. Канонічність – це такий маніпулятивний, насправді, термін. Смисл його полягає в тому, що є церква правильна, але церква, яка утворена неправильно, з порушенням церковних, різних церковних норм. І з точки зору російського православ'я спочатку порушував церковні норми патріарх Філарет, коли він утворив Київський патріархат, потім порушував церковні норми духовенство Православної церкви України і патріарх Варфоломій.
Наша церква не не виникла із нічого, як П Ц У, а виникла відповідно до грамоти патріарха Олексія, в якій написано, що віднині Українська православна церква є самостійна і незалежна.
Не написано там такого.
Православна церква України не готова до цього діалогу, вона не пропонує нам діалог. Вона створена виключно як політичний проект.
Якщо ми подивимось взагалі на історію церкви, то канонів їх дуже багато, їх сотні різних канонів. І всі ці канони е, повністю е, жити за ними, ну, реально неможливо. Я пам'ятаю, бачив буквально там кілька днів тому було інтерв'ю е, владики Клімента для YouTube каналу одного, і він теж там говорив, що є церква правильна, а є там П Ц У. І, знаєте, я потім подивився просто ті ж самі канони. По-моєму, чотирнадцяте правило шостого Вселенського собору говорить, що людина, яка менше тридцяти років, не може бути висвячена на священника. Владика Клімент, мій ровесник, до речі, я перевірив спеціально по Вікіпедії, був висвячений на священника у двадцять шість років. Тобто, можна було б спитати, ваше преосвященство, ви кажете про неканонічну церкву. Ви висвячені в двадцять шість років супереч канонам церкви. Чи ви є канонічним священнослужителем? Один з древніх канонів, до речі, говорить про те, що якщо є народ, і в цьому народі має бути єпископ з цього народу, і цей народ має, має мати свою незалежну єпархію від інших. Да? І саме користуючись цим каноном, була створена свого часу і Київський патріархат, і інші національні церкви. І церковники завжди кажуть, що, ну, ви знаєте, є канони, які вже застарілі, а є канони, які треба зараз їх дотримуватися.
Але це юридичний безлад. Коли ми маємо сотні законів і ми самі вирішуємо, які ми закони виконуємо, а які не будемо виконувати, з юридичної точки зору це безлад, тому що це воля однієї чи кількох людей понад законом. І це теж маніпуляція. По-перше. По-друге, якщо подивитися на канонічні і неканонічні церкви, російське православ'я має тривалу таку історію, коли частина єпархії Російської церкви відкололася від Московського патріархату і існувала на території Європи, на території Сполучених Штатів. Вона називалася ер пе це зе, Російська православна церква за кордоном. І це зараз мало хто пригадує, але в вісімдесяті роки, коли у них був конфлікт з Московським патріархатом, вони одного вважали безблагодатними, неканонічними, і там була та сама риторика, яка зараз відносно Пе Це У. Потім Путін приїхав до Нью-Йорка, дві-три години в чомусь переконав митрополита Лавра, в який був головою цієї ер пе це зе, якось переконав, і вони вирішив, все, ми тепер з'єднуємося з Московським патріархатом.
Хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на формування інформаційної гігієни українців. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтесь до чудових людей, які стали нашими спонсорами на Патреоні та Ютубі. Вся інформація у коментарі. Дякую.
Одна з маніпуляцій, вона в тому, що е, Пе Це У – це політичний проєкт. Це Порошенко створив, це люди створили, справжню церкву творить Господь, це небесна абсолютна е, реальність, і ну, тому не можна доєднуватись до Пе Це У. І це теж є, в принципі, маніпулятивна така штука, тому що якщо брати історично, то і церква, і політики, і можновладці, вони завжди один з одним перетиналися, і церква втручалася в, в політичні справи, і, полі, і політики втручалися в церковні справи. Починається з четвертого століття, коли імператор Константин побачив, що є християни, він хоче якось, щоб ці християни його підтримували, але вони не можуть порозумітися між собою, там є аріани, а є там, коротше, православні. І він наказав скликати велику, як кажуть зараз, конференцію, яку потім назвали Вселенський собор. Це було пряме втручання держави у справи церкви. Але імператору треба було, щоб церква була об'єднана, єдина, він не хотів розколювати суспільство, він зібрав всіх єпископів на конференцію, щоб вони з'ясували, в що вони вірять і як це висловити. І це потім називається Вселенський собор. І потім вже історія церкви каже, що Святий Дух зібрав, хоча збирав імператор Костянтин. Ще одна така важлива річ, що коли Постійно кажуть, що ми за Україну і нема ніяких колаборантів, нема ніяких зрадників в У П Ц, доведіть, покажіть, де ці зрадники. Дійсно, якщо ми виходимо, виходимо з того, що у нас правова держава, у нас є презумпція невинуватості, ми не можемо стверджувати, що такий-то священник, він є зрадником, чи такий-то єпископ є зрадником, доки його провина не доведена в суді. Якщо ми будемо коректними і самі дотримуватися закону. З іншого боку, є факти зради, які не потребують доказів. Коли в вересні минулого року Путін проголошував про приєднання нібито території України до Росії, там Запорізької області, Херсонської області, то йому аплодували принаймні четверо священнослужителів У П Ц. Вони, які вважаються священнослужителями Української православної церкви, відкрито аплодували і підтримували агресора, який забирає українські території. Тобто вони не визнають української територіальної цілісності. Можна просто подивитися російські новини. Під час окупації Харківщини Ізюмський архієпископ Єлісей Іванов теж на російському телебаченні відкрито підтримував агресію Російської Федерації.
В Киеве, где состоялся поместный собор, вот, то решение я не поддержал его. Я не хочу нарушать единство вековое с патриархом Московским всей Руси. И как правящий архиерей Изюмской епархии я принял решение, и по мне данное то благословение блаженнейшего Онуфрия, митрополита Киевской всей Украины, самостоятельно принимать решение в пределах своей епархии. Я принял решение, мы остаемся в том статуте, который был еще до двадцать седьмого мая. Мы поминаем патриарха и молимся за него. Я недавно с ним встречался.
Оце насправді є помилка комунікативної політики церкви і Київської митрополії, яка насправді вони настільки живуть в своїй бульбашці інформаційній, що вони не розуміють запит суспільства і в цю вимогу суспільства, тому що якщо б владика Онуфрій чи його оточення виступили з відвертим заявою, що ми це зрадники, да, це ми, ми, її, ми не погоджуємося з їх поглядами, зовсім інше було б ставлення. А вони на це відповідають завжди: подивіться, в С Б У були зрадники, в, у, в прокуратурі чи в, в поліції були зрадники. Але просто питання в тому, що коли є зрадники і в якихось державних органах, їх завжди засуджують, їх виганяють з цих державних органів, про це відомо, і це ніхто цього не, не ну, ніколи ніякий державний орган не, не закривав на це очі. Ну, як відбувається в, в Київській митрополії У П Ц? Просто ми відправляємо на, на, на покій, це значить відправляємо на пенсію. Жодного слова не було сказано ні про Єлісея, ні про Пантелеймона Луганського, ні про Лазаря Кримського, який просто благословляє російську зброю. Дайте суспільству зрозуміти, що ви Що ви цих зрадників не приймаєте, що ви з ними не погоджуєтесь. І чому це відбувається? Тому що е, більшість архієреїв, вони живуть в тому, в, в цій своїй бульбашці інформаційній, і вони живуть, е, звикаючи до цього подобострасного ставлення, коли їм цілують руки, коли у них ставлять, запитують їх точки зору, і будь-яку критику, будь-яку критику зовні вони сприймають як е, щось надто агресивне і як, типу, дьявольські происки. І це невміння відповідати на іншу точку зору, воно і призводить до того, що ми розуміємо, вони, ми ж опублікували звернення на початку повномасштабної, там в лютому, що ми проти. Вони назвали це Каїновим гріхом.
Война между такими народами, она называется Каиновым убийством.
Це значить, що він засудив війну, він засудив патріарха Кирила та так далі, та далі, тому подібне. Але е, вони просто не, не, не розуміють, що коли в Москві протоієрей Андрій Ткачов називає українців там нацистами, фашистами і закликає їх вбивати, коли там Артемій Владимиров таким сладеньким голосочком таким починає говорити, що треба нам повернути всі країни до Радянського Союзу, ці голоси, вони звучать набагато яскравіше і сильніше, ніж просто владика Онуфрій, який так спокійно, ну ми проти агресії. Ну, тобто це треба нормально артикулювати, і це не вміння доносити свою позицію, не вміння пояснювати, що ви є дійсно українською церквою, що зрадники. І це, знаєте, вони кажуть, якщо є зрадники, звинувачити їх. Але це, це, це ж маніпуляція, тому що якщо є, якщо є зрадники, і ви є українська церква, то ви самі, самі маєте пояснити українському суспільству, що ці люди не з вами. Да? Це не, це не обов'язок Служби безпеки, чи прокуратури, це, чи, чи поліції. Це ваш обов'язок як громадянина України сказати, що ці люди порушили Конституцію, ці люди не є патріотами, ми помилилися. Андрій Пічук – це священник з Дніпропетровщини, і він, хоча він там і відноситься до У П Ц, він є одним з найяскравіших патріотів України. І ще на початку повномасштабної війни він виступив не просто проти агресії, проти російської церкви, він закликав всеправославний суд над патріархом Кирилом, він закликав, що його треба відлучити від церкви. І він, коли він постійно пише про Кирила, він називає просто його Кирил Кривавий. Патріарх Кирил Кривавий, тому що це люди, людина, яка благословила війну, яка закликає вбивати українців. І він дуже чітко висловлює абсолютно патріотичну позицію. Якщо б так, так само позицію висловлювала Київська митрополія, Блаженніший Онуфрій або його оточення, ніяких би проблем не було б, суспільство би повірило б, що ця церква є українською церквою.
На жаль, отець Андрій Пінчук, він в меншості. Його підтримало, його звернення, яке він публікував на початку повномасштабної, підтримало десь близько чотирьохсот священиків.
Міжнародний церковний трибунал. Сьогодні, коли московський патріарх Кирил відверто підтримує загарбницьку війну Росії проти України, ми, священники Української православної церкви, вирішили звернутися до собору предстоятелів древніх східних церков з позовом проти патріарха Кирила.
чотириста – це багато, але якщо брати загальне число десять тисяч священнослужителів Української православної церкви, це, це невелика кількість.